Якщо вас цікавить робоча карта в Чехії, вітаю, це відео для вас. За екраном стоїть моя колега Дар'я, яка буде задавати мені питання найактуальніші, а я вам буду відповідати.
Так, поїхали. Перше питання. Маю в Чехії візу strpení е, з кодом дев'яносто один. Можу подати на робочу карту через Львів?
Найперше я хочу сказати, що ви не плутали візу тимчасового захисту і візу strpení, по-правильному по-українськи це толерантності. Якщо у вас віза кодом дев'яносто один, ви можете подавати через Львів, через програму кваліфікованого робітника. Тобто ваш роботодавець має фірму два роки стару, має мінімум шість працівників і хоча б рік фінансово активна фірма. Якщо ваш роботодавець виконує ці умови, звертайтеся до ва-, до нас і ми вам допоможемо.
Добре, друге питання. Маю візу захисту. Можу податися робочу карту в Чехії чи через Львів?
Якщо у вас віза захисту іншої країни Є С, то так, ви можете подавати через Львів по програмі кваліфікованого робітника.
А якщо маю візу захисту в Чехії?
Якщо маєте візу захисту в Чехії, то ні, не можна наразі подавати на робочу карту ні в Чехії, ні в Львові.
Маю В Н Ж іншої країни. Можу подати на робочу карту в Чехії?
В Чехії ви безпосередньо не можете подавати, але ви можете подавати в Дрездені, якщо ваша карта довше, ніж два роки, звертайтеся до нас, або також через Львів, через програму кваліфікованого робітника. Тобто, якщо карта менше, ніж два роки, через Львів, карта довше, ніж два роки, через Дрезден.
Мгм. Але це має бути саме В Н Ж, пластикова карточка, щоб через Дрезден. А якщо віза, то через Львів, правильно?
Так, навіть як... Так, якщо навіть на карті пише, що це тимчасовий захист, будь ласка, не плутайте, це має бути В Н Ж довгостроковий тип перебування.
Так. Так. Що треба знати, коли отримав робочу карту в Чехії вперше?
Коли ви отримали карту вперше, це означає, що вперше роботодавця ви повинні відпрацювати півроку. Виняток є тільки, якщо він вас звільнить в, е, скушебну добу, це випробувальний термін.
Ви про- Так.
Так, тобто, якщо у вас прописано в договорі випробувальний термін, то він вас може звільнити і ваша кар-, вашу карту якби не зрушить. Але ви повинні відпрацювати півроку і всі п'ять років ви повинні мати роботодавця. Ясно, там будуть зміни роботодавця, який срок, то не рахується, все нормально, але так, ви повинні попрацювати п'ять років, щоб отримати в Чехії П М Ж тривалий побит.
Дякую, наразі це все.